У цьому відео ми розглянемо ці питання та пояснимо, як ви можете зменшити та управляти цими ризиками. Звісно, це доповнення до юридичних і податкових питань, які Нік розглянув у своєму відео «Юридичні та податкові аспекти». Отже, щоб розпочати цей процес, на наступному слайді ми детально розглянемо, які саме додаткові ризики існують. Перший ризик, який слід врахувати, це країновий ризик. Коли ви продаєте в іншу країну, ви стикаєтеся з ризиком, пов'язаним із цією країною, який також називають політичним ризиком. Політичні потрясіння можуть спричинити кардинальні зміни, зокрема зміни економічної політики, націоналізацію, експропріації, втрату особистих прав і фізичну небезпеку. Політичні конфлікти можуть викликати реакцію з боку інших країн у вигляді економічних санкцій, бойкотів і ембарго. Тому, як ми вже зазначали у відео «Зв'язок покупців і постачальників», для вас важливо скласти списки країн, з якими ви готові торгувати, і тих, з якими ні. Ваш покупець цілком може бажати здійснити платіж і або виконати контракт з вами, але не має такої можливості через політичну чи фінансову ситуацію у своїй країні. Щоб допомогти вам приймати такі рішення, перевіряйте профіль країни в довіднику експортера. Посилання наведено нижче в описі до цього відео. Профілі торгівлі країнами вказують, чи підпадає країна під санкції, а також містять кредитні рейтинги, показники легкості ведення бізнесу та індекс сприйняття корупції. Звісно, статус країни може несприятливо змінитися протягом дії контракту, що негативно вплине на цей контракт. Щоб покрити цей ризик, можна оформити страхування політичних ризиків країни. Наступний ризик, який слід врахувати, це чи берете ви на себе кредитний ризик щодо вашого іноземного клієнта. Якщо так, то вам слід запросити кредитну довідку. Довідник експортера містить перелік міжнародних кредитних рейтингових агентств у розділі «Підтримка та послуги». Якщо з будь-якої причини ви не можете отримати кредитну довідку або отримали негативний звіт, тоді вам слід встановити умови оплати, передоплата або, як альтернатива, оформити кредитне страхування. Наступний ризик, який слід врахувати, це ідентифікація. Так само, як і у фізичному світі, ви повинні бути впевнені, з ким маєте справу. Тут є два аспекти – ідентифікація компанії та ідентифікація особи, яка представляє цю компанію. Як у цифровому, так і у фізичному світі ви повинні проводити однаковий рівень належної перевірки обох аспектів ідентичності. Ми також зазначимо, що це однаково стосується як внутрішньої, так і міжнародної торгівлі. Ідентифікація компанії. Існує потенційно 5 джерел для перевірки ідентичності компанії. У більшості країн ви можете перевірити їхні реєстраційні дані онлайн в офіційному реєстрі компаній.
Ознайомтеся з торговим профілем країни в експортерському альманасі. Якщо офіційна реєстрація компанії доступна онлайн, ви знайдете посилання там. Ви також можете перевірити їхній запис у Kompass для отримання додаткової інформації, якщо компанія зареєстрована в Kompass. Посилання на Kompass також наведено в описі нижче. Як ми вже зазначали, ви можете замовити кредитний звіт. Для покупців з ЄС слід також перевірити їхні номери ПДВ та EORI, які вам у будь-якому разі знадобляться для комерційної та митної документації. Вони доступні на вебсайті ЄС. Знову ж таки, посилання наведено нижче у описі. Чи відповідає вебсайт компанії даним з усіх цих джерел інформації? Чи дійсно ви маєте справу з офіційним вебсайтом компанії? Зверніть увагу, що шахраї дуже вміло створюють правдоподібні фальшиві документи. Чим більше джерел ви зможете перевірити, тим краще. Отже, якщо ви впевнені в ідентичності компанії, чи дійсно ви маєте справу з її офіційним представником? Особиста ідентичність. Перевірте особу контактної особи. Чи дійсно вона представляє компанію, з якою ви маєте справу? Чи є вона директором? Чи вказана ця особа на вебсайті компанії? Чи можна зв'язатися з нею через загальний номер компанії? Чи має вона корпоративну електронну адресу? Чи підтверджений її профіль у LinkedIn? Ви впевнені, що не маєте справи з аватаром? Тепер припустимо, що ви достатньо впевнені щодо ідентичності компанії та її представників. Якщо у вас не було гарної історії співпраці з цією компанією, вам слід розглянути можливість оформлення страхування торгового кредиту. Страхування є важливим, а іноді й необхідним елементом захисту вашої компанії. Щоб допомогти вам керувати цими витратами, ми радимо витратити кілька хвилин на отримання конкурентних пропозицій щодо страхування торгового кредиту, яке покриватиме будь-який наданий вами кредит. Такі послуги можуть надавати приватні страхові компанії та державні агентства. Дивіться розділ «Підтримка та послуги», підрозділ «Страхування» в довіднику експортера. Питання інтелектуальної власності ІВ. Окрім звичайних заходів обережності щодо розкриття конфіденційної інформації третім сторонам, ви також повинні зробити підписання угод про нерозголошення NDA стандартною процедурою при обміні конфіденційною інформацією з третіми сторонами. Вони мають юридичну силу, охоплюють конфіденційну інформацію всіх сторін і визначають, що слід робити з цією інформацією після завершення будь-яких відносин. Чітко позначайте будь-які матеріали, що охороняються авторським правом, назвою вашої компанії та датою перед тим, як розповсюджувати або ділитися ними з третіми сторонами. Перевірте, чи захищені ваші торговельні марки, дизайни та патенти на нових територіях, куди ви плануєте виходити. Проведіть онлайн-пошук торговельних марок за допомогою Всесвітньої організації інтелектуальної власності, щоб дізнатися, чи існує там щось подібне до вашого бренду. Посилання на цю послугу наведено в описі нижче. Оцініть доцільність отримання патенту або торговельної марки з урахуванням витрат як частину вашого експортного плану.
Якщо ви розглядаєте можливість реєстрації патенту або торговельної марки за кордоном, проконсультуйтеся зі своїм професійним торговим юристом, тим, хто реєстрував вашу торговельну марку або патент у вашій країні. Однак існують країни, де надзвичайно складно та дорого забезпечити дотримання угод про конфіденційність і прав інтелектуальної власності. Ми радимо, якщо у вас виникають сумніви, звернутися до вашої торгово-промислової палати або відповідного державного органу. Валютні ризики. Якщо у вас є контракти, номіновані в іноземній валюті, ви піддаєтеся впливу змін валютного курсу. Отримання найвигідніших валютних курсів і швидкість здійснення платежів безпосередньо впливають на ваш прибуток і грошовий потік. Навіть якщо ви вважаєте, що ваш постачальник валютних послуг пропонує вам найкращі умови, чому б не перевірити це в інших постачальників валютних послуг? Декілька таких компаній перелічено в довіднику експортера. Дивіться розділ про допоміжні послуги, міжнародні банки та фінанси. У міжнародній торгівлі, якщо країни не мають спільної валюти, як у ЄС, принаймні одна зі сторін повинна враховувати валютний ризик. Одна зі сторін буде отримувати або сплачувати кошти в іноземній валюті, і це становить ризик, який можна застрахувати за певну вартість, що у свою чергу має бути враховано у ціні. Звісно, існують ситуації, коли і постачальник, і покупець беруть на себе ризик, укладаючи контракти в валюті, яка є іноземною для обох. Однак це може виявитися найдешевшим варіантом. Наприклад, у випадку з доларами США кожній стороні легше застрахувати ризик, пов'язаний з доларом, ніж безпосередньо з валютами, які рідко торгуються напряму. Наприклад, узбецький сум і ескудок або ВРД. Основними інструментами для хеджування валютних ризиків є форвардні контракти. Це коли компанія домовляється зі своїм банком купити або продати певну суму іноземної валюти за фіксованою ціною на визначену дату. Проблеми можуть виникнути, якщо іноземна валюта не буде куплена або продана у визначений день. Форвардні опціони. У цьому випадку покупець або продавець має право, але не зобов'язання, купити або продати певну суму іноземної валюти за фіксованим курсом. Останній момент для розгляду – це недоставка товарів або пошкодження товарів під час транспортування. Це може статися не з вини покупця чи постачальника. Важливо, щоб ризики, пов'язані з транспортуванням, були покриті страховкою. Вам лише потрібно домовитися, хто за це платить. Ми розглянули багато питань на цьому слайді, тому вважаємо, що наступний слайд допоможе підсумувати основні моменти. Ми обговорили низку ризиків, і всі вони можуть бути зменшені шляхом ретельної перевірки статусу вашого контрагента. Однак надзвичайно важливо оформити належне страхування для покриття політичних ризиків. Якщо з будь-якої причини країна вашого контрагента не дозволяє або не може здійснити платіж, ви все одно отримаєте оплату. Торговий кредит. Якщо ваш контрагент не може або не здійснює платіж, ви все одно отримуєте гроші.
Ризики доставки. Якщо ваш товар не буде доставлено або пошкоджено під час транспортування, ви все одно отримаєте компенсацію. Якщо існує валютний ризик, ви можете розглянути можливість укладання форвардного контракту або опціону зі своїм банком. Це означає, що ви точно знаєте, що вам потрібно сплатити або отримати у вашій валюті. Ще один момент, який слід враховувати, полягає в тому, що страховка не завжди покриває 100% вашої виплати. Тому вам слід переконатися, що у вашій ціні враховано можливе зменшення суми, яку ви отримаєте, щоб вона покривала всі ваші витрати. Ми вирішили завершити обговорення зниження та управління ризиками кількома фінальними коментарями щодо ціни та умов оплати. Давайте розглянемо це на наступному слайді. Ціна та умови оплати. Чіткість щодо ціни, хто за що платить, та умов оплати, хто, коли і як платить. Ці моменти є фундаментальними для забезпечення прозорості у комерційних відносинах. Угода про ціну за IncoTerms в міжнародних контрактах визначає, хто за що платить. Будь ласка, перегляньте посилання нижче в описі для отримання додаткової інформації щодо IncoTerms. Три найпоширеніші умови ціноутворення – це ФОБ або франкоборд. Це означає, що продавець повинен доставити товар до транспортної компанії. Усі додаткові витрати потім сплачує покупець, CNF або вартість і фрахт. У цьому випадку продавець повинен оплатити доставку до визначеного пункту призначення. CIF або вартість, страхування і фрахт. У цьому випадку продавець повинен оплатити доставку до визначеного пункту призначення та страхування вантажу. У всіх трьох випадках продавець не зобов'язаний сплачувати жодних мит, які накладає країна-імпортер. Ці витрати покладаються на покупця. Умови оплати, погоджені в комерційному контракті, відображають ризики, які несуть як постачальник, так і покупець. У міжнародній торгівлі використовуються чотири основні умови оплати. Аванс готівка. Це створює найменший ризик для експортера. Акредитиви. З їх допомогою банк гарантує платіж. Документальні збірки. Це означає, що покупець не може отримати товар, доки не буде здійснено оплату, але банки-учасники не гарантують, що платіж буде здійснено. Відкритий рахунок. Тут ви повинні повністю довіряти покупцеві щодо оплати. Однак слід зазначити, що при експорті авансовий платіж трапляється рідко. Іноземні покупці, як правило, погоджуються повністю оплачувати наперед лише невеликі партії, хоча вони можуть погодитися на часткову передоплату, якщо це єдиний спосіб отримати товар. Імпортери зазвичай наполягають на оплаті при доставці або, що ще краще, через певний час після доставки. Тому ви, ймовірно, будете наполягати на використанні акредитива або документарної інкасації. Попередження. Існують шахраї. Будьте обережні, переходячи від авансових платежів та або акредитивів до системи відкритого рахунку.
Якщо ви все ж вважаєте, що повинні погодитися на систему відкритого рахунку, тоді, як і було запропоновано, вам слід розглянути можливість оформлення страхування торгового кредиту. От і все. Сподіваємося, це відео допомогло прояснити ризики, які існують у міжнародній торгівлі, і що ви бачите чіткий шлях до їх зменшення та управління ними. Дякуємо за перегляд. Якщо ви хочете зв'язатися зі мною безпосередньо, будь ласка, не соромтеся це зробити. Наш вебсайт і моя електронна адреса вказані на цьому слайді та в описі нижче. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад щодо розвитку вашого потенціалу в міжнародній торгівлі. Просто натисніть на посилання для підписки на екрані, це нічого не коштує. Якщо ви вважаєте, що це може зацікавити когось із ваших знайомих, будь ласка, поділіться з ними цим посиланням. А якщо ви готові до наступного кроку, перегляньте наступне відео в плейлисті, посилання на нього просто тут.